Всім привіт! Радий вас бачити на нашому YouTube каналі. Мене звати Олег, я представник компанії CHARGE SPY, і сьогодні у нас на відеоогляді BYD Yuan EV535.
I wanna be legendary.
Yuan EV535 вироблявся виключно у 2019 році. Там є декілька комплектацій, 3 чи 4, але основна відмінність там була виключно потужність двигуна. Була версія на 95 кінських сил та на 163. У нас сьогодні на огляді саме версія на 163 кінських сили. Версія 535 вже відрізняється від 360 тим, що тут повністю LED фари, як ближнього, так і дальнього світу, що покращує видимість ввечері, бо на 360 це трішки і недостатньо було. 535 вже себе більш впевнено відчуває на дорозі в нічний час. Що основне у нас по передку? Тут зарядні порти у нас повільний та швидкісний. Звісно, якщо ви у нас купуєте і замовляєте автомобіль, то заміна швидкісного порту вам безкоштовна. Дана комплектація теж обладнана круговим оглядом 360. Камера розташована спереді, в бокових зеркалах та ззаді. В передній частині ми також бачимо парктроніки, які дуже чітко відіграють свою роль, тож допомагають при паркуванні чітко визначитись межі автомобіля, щоб безпечно можна було припаркуватися. Тут вже встановлена батарейка ємністю 53 кВт, що дає вам можливість проїхати 400 км запасу. Але це знову ж таки заявлено виробником. А справжні реальні тести показують, що фактично можна розраховувати на чітких 350 км. До речі, хочу забігти наперед. У нас планується один з випусків інтерв'ю з власником даного електромобіля, і ми вважаємо, що безпосередньо лише власник авто, який користується вже декілька місяців, може правдивий дати відгук про автомобіль. Тож підписуйтесь на нас і завжди будьте на зв'язку з нами.
Coming out of the gate, I'll be last place, that's alright. I don't work at a fast pace. I'm the steady horse creeping up, straight passing. And once I pass you, no one's getting past me. I see people hit walls and they stop there. I don't get that, my man, it sounds scared. Good things take time, better prepare, 'cause anything great takes pain, is fair.
Класичний Yuan 535. Вже трішки оновлена задня Задня оптика, тут вже встановлено все LED, підсвітка, парктроніки, запаска, докатка, повноцінна там докатка встановлена, камера заднього огляду. Все дуже звично і стаціонарно в порівнянні з Yuan EV360. Відкриваємо багажник. 535 17 радіус дисків. Ззаді та спереду стоять гальма дискові. Працюють ідеально, більш ніж достатньо для ефективного гальмування в дорозі. Так, давайте піддивимося, що у нас під капотом. 163 кінських сили виглядає саме так. Два контури охолодження. Окремий контур охолодження для батарейки, другий контур охолодження для інвертору та двигуна. Хвилюватися немає за що, переохолодження не буде, перегрівання також. BYD нас завіряє в тому своєю гарантією, що 6 років гарантії або 150 тисяч пробігу. Тут нас зустрічає знову таки на рульовому кермі китайські іерогліфи. Все дуже стаціонарно, блок управління мультимедією, камери. Так, кермо у нас має вверх-вниз, вперед-назад у нас виліту немає. Вже оновлений салон з 2019 року. У нас вже більш ярко виражений та сучасний дисплей. З аналогового дисплею вже у нас теж цифровий дисплей. Камери 360 гарної якості, дуже зручно буде паркуватися. Прикольна фішка, можливість повернути дисплей, кому, можливо, зручніше використовувати так, або якщо тут стоїть Android і ви встановили якийсь додаток, яким зручніше користуватися саме в такій позиції, то теж плюс, дуже великий плюс.
Кнопка старт-стоп запуску автомобіля вже винесена сюди. Перемістили вони з цього місця в це місце. Добре, це їх рішення. Він художник, він так бачить, да, в BYD. Кнопки переключання еко, спорт режим, режим сніжинка, кондиціонер, підігрів дзеркал. Все дуже стаціонарно. Зручне місце для USB та 12-вольтової зарядки. Доволі дуже зручне місце посадки. Тут більш ергономічно, зручніше сидіти, ніж в 360, тому що мені здається, що навіть не здається, я впевнений, що тут місця більше для мене, більш просторніше для людей з зрістом 180+ буде набагато зручніше сидіти. До речі, зараз саме добрий час поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити відеоролик, де ми будемо порівнювати 360 та 535 модель. Обов'язково ставимо на паузу, підписуємося на наш канал. Тут буде якісний контент, я вам це обіцяю. В даній комплектації є панорамний дах з можливістю відкриття люку. Давайте подивимося. Шторка. Давайте далі, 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 далі. Так, звісно, коли шторка обирається, світло в авто набагато більше становиться. Так, добре. Що в нас є ще тут? У нас, ага, ось і люк, відкриття люку. Добре. Кнопки тут хотів звернути увагу, вже сенсорні. На 360 вони були більш, ну, такі механічні, тактильні, да, тут більш сенсорні. Гарне рішення, автомобіль більш свіжіший, більш сучасніші технології використовувати потрібно. Ось такий ключ. Закриття, відкриття, відкриття багажнику, віддалений запуск системи. Давайте трішки більше приділимо уваги центральній консолі та блоку мультимедії. Що в нас є? У нас Android. На Android натягнули вони свою оболочку, безліч різних налаштувань, можна все відстроїти, налаштувати, встановити будь-який Android-додаток. Все дуже зручно. Тут дві мови, англійська та китайська, звісно, англійську виставляєте, користуєтесь зручно. Цим виділяється BYD, те, що в них мультимедіа вже з заводу йде з наявністю англійської мови. Так, ну що, саме час проїхатися на даному авто та поділитися з вами своїми враженнями, що таке BYD 535 на дорозі. Let's go!
I look at what's in front of me, don't focus on the other things. I know that if I'm struggling, that only leads to a tougher me. And I want and need something that could challenge me, build up all my calluses, push through all their callousness.
Ну що, саме час проїхати на Юані 535. По відчуттям, тут в салоні більше місця, ніж у 360. Авто вже на зимній резині шипованій. Так що на задньому фоні трошки буде цокотіння, ви не звертайте на це уваги. Авто трішки, мені здається, більш м'якшіше, ніж 360-ка. Зараз подивимося, що таке 163 кінських сили. Так? Ми в екорежимі стартуємо. Ну, слухайте, доволі таки впевнено набирає. Вже 80 швидкість. Давайте спробуємо перевести авто в режим спорт. Коли включаєш спорт, все в агресивно-червоному світлі світиться. Так, стартуємо з 30. Так, да. Набирає динамічно та впевнено. Я б сказав, дуже лінійно. Тобто є певна лінійність по пришвидшенню. 360-ка вона більш така агресивна, ну трішки більше там кінських сил. Тут відчувається, що вже трошки оптимізований двигун. Він менш потужніший, але і більш оптимізований. Нема такого крутящого моменту дуже різкого. Краще, набагато краще і більше подобається. Виробник заявляє тут розхід, якщо я не помиляюся, 15-16 кВт на 100 км пробігу. У деяких власників виходить навіть в такому дуже спокійному режимі досягти значення 10 і 11. Ну, звісно, якщо їздити резвіше, то цей показник буде приблизно там 19-20 кВт на 100 км. Але, мабуть, найкраще про це розповість власник. Підпишіться на наш канал, у нас буде інтерв'ю із власником, і не просто власником електромобіля даного, а власник, який експлуатує цей автомобіль в комерційних умовах, він водій таксі. І вже за 3 місяці він наїздив 15 тисяч кілометрів. Я думаю, йому є що вам розповісти. Обов'язково підпишіться на наш канал. Буде дуже цікаво. Так, у нас, мабуть, буде вже постійна рубрика тест зі стовпчиком. Чи бачить автомобіль перешкоди на своєму шляху. Так, дивимося стовпчик, дивимося, що у нас відбувається. Так, бачимо. Реакція дуже швидка. Авто побачив перешкоду, підсвітив зразу камерами та подає звуковий сигнал. Давайте спробуємо ще раз. Так. Угу. Тут відстані приблизно десь сантиметрів 30-40, але все одно він попереджає про те, що може бути зіткнення, що це дуже поруч знаходиться. Так що тест зі стовпчиком пройдений, будемо тестувати інше авто. Ось такий у нас і вийшов відеоогляд про BYD EV535. Якщо ви маєте будь-які запитання з приводу цього автомобіля, мої контакти під відео, ви завжди зможете зв'язатися зі мною, задати додаткові питання або пройти у нас тест-драйв на даному автомобілі. Не забувайте, що коли ви замовляєте автомобіль у нас, ви значно економите кошти. Чому? Тому що ми обладнуємо максимум вас перехідниками, зарядниками, міняємо порти, все це входить у вартість. Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви підписались на мій канал. Якщо ще не встигли, то саме час підписатися. І, до речі, є гарна новина. Ми вирішили започаткувати клуб мандрівників «Електромандри». Люди, які рухаються на китайських електромобілях по Європі, по Україні. Ми хочемо всіх вас об'єднати в одну велику спільноту та ділитися корисними лайфхаками щодо мандрів. Будь ласка, переходьте в наш телеграм-канал, там дуже багато різної цікавої інформації. А з вами була компанія CHARGE SPY і я, Олег. До побачення!